Всесвітньому дню протидії насильства над жінками присвячується.
У Гватемалі практично норма сімейне насильство і ґвалтування. У Чаді жінки майже не мають ніяких прав. Їх видають заміж 10-12 років. Я дівчина і я проти насильства.
У Пакистані 90% жінок стикаються з насильством в сім'ї, і немає ніяких законів, що захищають їхні права. У деяких районах жінок можуть ґвалтувати в якості покарання за злочини, які скоїли чоловіки з їхньої сім'ї. Я дівчина, і я проти насильства.
Через війну у східній частині Демократичної Республіки Конго жінки змушені битися на передовій. Вони гинуть під час нападів, піддаються ґвалтуванням, при захопленні в полон. Жінки в Конго не мають права підписати жодного документа без дозволу чоловіка. Я жінка, і я проти насильства.
В Індії 70% жінок змушені терпіти насильство в сім'ї. Приблизно кожні півгодини індійська жінка піддається зґвалтуванню. Має місце торгівля людьми. Жінки користуються підвищеним попитом. Майже половина дівчат виходять заміж до 18 років. Я дівчина, і я проти насильства.
В Індії 70% жінок змушені терпіти насильство в сім'ї. Приблизно кожні півгодини індійська жінка піддається зґвалтуванню. Має місце торгівля людьми. Жінки користуються підвищеним попитом. Майже половина дівчат виходять заміж до 18 років. Я жінка, і я проти насильства.
У Судані влада прагне прийняти закони, що захищають права жінок, але поки результат їхніх дій непомітний. За останні 10 років викрадено, закатовано і вбито більше мільйона жінок. Я дівчина, і я проти насильства.
В Афганістані середня тривалість життя жінок 45 років, переважна більшість з них безграмотні. 85% жінок змушені народжувати без медичної допомоги. Афганістан – країна з одним із найвищих рівнів смерті серед породіль. Я дівчина, і я проти насильства.
Ірак – це справжнє пекло для жінок. Бойовики Ісламської держави пропагують секс-джихад. Це заклик молодих жінок до надання інтимних послуг солдатам. За відмову від участі у такій акції на жінку чекає страта. За минулий рік понад 150 жінок померли. Я жінка. І я проти насильства.